І Архімед, і Галілей вина й не бачили, Єлей потік у черево чернече, а ви, святиє предотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бите царями сіянеє жито, а люде виростуть, умруть ще незачатиє царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люде на землі.